Правда таки вирвалася на волю. Під час удару по судоремонтному заводу в Севастополі в середині вересня силам оборони вдалося знищити не тільки підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель Мінськ, а й увесь його екіпаж. На вихідних росіяни ховали одного із окупантів, який служив на судні. У його некролозі сказано, що військовий помер разом з усім екіпажем під час атаки українських військ.
Сегодня наш храм заочно простился с военно-морским врачом, воином Артемием, который погиб при украинской ракетной атаке судоремонтных доков в Севастополе. Погиб вместе со всем экипажем корабля.
Інформація про те, що під час удару постраждав не тільки сам корабель, а й його екіпаж, у мережі з'явилася майже одразу. Тоді писали, що ремонт Мінська закінчився. Він мав от-от виходити з доків у море, тож команда уже несла на ньому бойове чергування. Однак раніше підтверджень цьому не було. На Вікіпедії пишуть, екіпаж Мінська складається з 87 чоловік. Ліквідація такої команди – болісний удар для російського флоту. Та й сам корабель українські ракети фактично знищили. Хоча керівництво РФ вирішило ремонтувати Мінськ, західні експерти не впевнені, що це можливо. Внаслідок влучання ракети та подальшої пожежі у судна впали дві щогли, труба, надбудова, можливо, пошкоджена бакова артустановка. Крім того, кораблі типу Мінськ збирали ще у радянські часи у польському Гданську, і отримати комплектуючі зараз у росіян можливості немає. Великий десантний корабель Мінськ міг перевозити до 225 піхотинців і 14 одиниць бронетехніки, такої як БТР. Крім того, на носовій частині судна розміщувалася система залпового вогню «Град», яким можна було стріляти на дистанцію до 25 кілометрів. Тож навіть один такий корабель ніс серйозну загрозу для військ, які воюють вздовж берегової лінії. І самі такі судна росіяни використовували під час штурму Маріуполя минулого року.